Всю жизнь, Господь, і в радості, і в печалі, і в скорбі, Господь. І за все Тобі благодарен також, Господи, я благодарю Тебе за всіх друзів, які прийшли подержати нас, любящий Бог, слава Тобі, Господь. Ти достоин є хвали і слави наш, любящий Бог, Отець, Син, Дух Святой. Амінь.
Господь наш і Бог наш, я благодарю Тебе, Бога живого, за цей день, Господь, який Ти нам дарував, Боже, що Ти допоміг, Господь. Слава Тобі, Господь, Ти достоїн слави, честі і благодарення, Боже. Я благодарю за Анжелку, яку Ти, Господі, сохранив до цих пір, Господь, що вона, Господі, пристала, Господі, в цей день перед Тобою, Господі. Просити Твого благословіння за Єлісея, прошу, Господь, якого Ти послав нам, Господь. Хай Твоя милость і любов, Господь, Твоє батьківське благословіння, Боже, буде над їхньою сім'єю, Господь. Сохрани, Боже, проведи, Господі, по тій, по цій життєвій дорозі, Боже, своєю рукою, благословляючою, любящою, навчаючою. Слава Тобі за все, за все Тобі, Господь. Благослови, Господі, і тілесно, Боже, і в фінансах, Господь, благослови, і в труді, і в здоров'ї, Боже, дай, щоб вони завжди були, Господі, в Тобі і перебували з Тобою, Господь. За все Тобі слава, Господі. І коли пошлеш, Господі, дітей їм, Господь, хай Твоя милость і забота буде над ними, Господь. Хай вони будуть Твоїми дітьми, Боже, і, і батькам на, на славу і на радість, Господь. Слава Тобі, мій Господь, та єдиний святий Господь, який достоїн слави. За всіх, Господі, кому Ти дав можливість прийти на це місце, Боже, Тобі слава, Тобі подяка, Боже. Прибудьте з нами і на слідуючу частину нашого служіння, Боже, нашого бракосочетання. Тобі слава за все, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Окей.
Вже, вже, вже можна молитись, пан.
Да. Я дуже радий, друзі, за цей прекрасний день, який Бог дозволив нам. Дякую Богу за мирне небо над нашою страною. Да. І мені дуже приємно, що значить, ну, діти знаходяться там і в безпечному місці. Я хочу благословити Єлісея Анжеліку іменем Господнім. От, мені, знаєте, я дивлюся на те, як Бог їх сохранив до цього часу. Я дуже дякую Богу, що сохранив їх. І я хочу благословити їх, як батько, іменем Господнім, щоб Бог їх благословив в дальнішій їхній житті, щоб Бог благословив їхніх діток, щоб Бог благословив їхню житті дальніші їхні. І саме головне, як батько, хочу побажати їм одного, щоб вони друг друга любили любов'ю.
Любов'ю великою, тою любов'ю, яку Бог може тільки наповнити їхні серця. І також я благословляю їх, щоб вони любили друг друга, а також, щоб Бог сохранив їх до останніх днів, коли вони пристануть перед ним. Це саме головне мати мир в серці і саме головне, щоб Бог благословив і дав їм єдинство бояться Господа, ходити путями Його. Я благословляю їм Господнім, хай Бог прибуде завжди з ними, щоб вони завжди в будь-якій ситуації в своїй житті обращалися до Нього, завжди уповали тільки на Нього. Я благословляю їм Господнім, призиваю Твоє батьківське благословення на них. Нехай буде все у них з любов'ю, з радістю, любили друг друга. І до останніх своїх днів житті були разом, і благословляю ім'я Господнім. Хай Бог благословить, сохранить їх, і хай буде завжди любов між ними. Во ім'я Ісуса. Благослови Господь. Амінь.
Церква буде молитися, просити Господня благословіння, який Ти нам дарував сьогодні, Господь, слава Тобі, Боже. Перед нами стоять, Господі, ці молоді люди, які починають, Господі, життя, Отець Небесний. Господь, разом з батьками, разом з церквою, разом з друзями. Я прошу, щоб Ти їх благословив, Господь. Хай від того часу і надалі, Господь, вони будуть благословені Тобою, Ісус. Хай слово Твоє мудрість, воно пребуває в них, Господь, і охорона Твоя, і защита Твоя. Бережи їх, Господи, від передчасної смерті, від всякого прокляття і лиха, бережи їх, Господь. Боже, як Ти дасиш їм діток, даруй їм, Господь, щоб вони були також здорові і благословені, Ісус. Нехай вони будуть повністю в охороні Твоїй, защиті Твоїй, Господь. Хай та сім'я, вона буде якнайкращою, найблагословеннішою, найсильнішою, найміцнішою. Господь, я знаю, що в Тебе є всі блага для них, Ісус. Господи, благослови їх Твоїм благословінням. Нехай благословить Тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і помилує тебе. Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Амінь. Амінь. Дивіться, що говорить Слово Боже. Матфія, дев'ятнадцятий розділ, п'ятий, шостий віршик. І сказав: покинутиме чоловік батька й матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом, тому то немає вже двох, але одне тіло. То, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. То, що Бог спарував, людина нехай не розлучає.
In, in Matthew chapter nineteen, we read from verse five. Therefore, a not man separate.
Я чув про одного дідуся.
I, I heard about this grandpa.
Чи він вже так женився в старості, чи це вже другий раз.
I don't know if he got married at an old age or maybe this was the second time.
Але знав, що там гарна бабуся живе.
Uh, but, but he knew that there was a, a wonderful uh, grandma that lived yes to.
І Біблія каже, більш нікому.
And the Bible said you've said yes to one another and no one else.
Тому, Єлисей, ти законний чоловік для твоєї дружини Анжелки.
So Elisei, you are officially a husband to your wife, Angelica.
І Анжелка, це твій законний чоловік Єлисей.
Angelica, this is your, your husband, Elisei.
Де ваші обручки?
Uh, you can now exchange the rings.
Ну, а тепер привітайте. А, зараз, давай далі. Тепер можете привітати один одного.
Now you can greet one another as a husband and wife.
Все нормально, Єлисей. Це ж перший раз.
Хорошо, дорогие друзья, первая часть нашего праздника а, подошла к концу. Мы сейчас будем продолжать наш праздник. Несколько объявлений мы будем.